Аккуратно! Сюда выходи! Выходи сюда! Стоит.
Збуті психотропної речовини, обіг якої обмежено, амфетаміну. Прізвище, ініціали, по батькові.
Положил под шашлык.
Канабіс, так? Так. Що вона собою являє? Наркотичний засіб.
PVP.
PVP?
Це упаковано просто.
Всередині якого знаходиться прозорий пакет. А можете пояснити, в решті згортків знаходиться те з пакету ВАР 100.
Хочешь в аквариум кинь, хочешь в горшок с цветами.
Національна поліція, відчиніть двері! Відкривай швидко! Быстро сюда! Сюда! Сюда, вийшов!
Проведення обшуку за адресою місто Кам'янець-Подільський. Документ, який має значення для кримінального провадження народу посилок поштово-логістичного і збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. Підпис, прізвище, ініціали. Так. 4500. 145 доларів. Тимчасово.
Ізоленти, наверное. Із залишками невідомої речовини. І один.
Ви підозрюєтесь у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 307.
Так, тут все розфасовано, правильно? Так. І тут розфасовка. Всі заповнені.
11, 12, 13, 14, 15, 16. 8, 9, 10.
Це що? Соль? Соль. Що за порахую чорну?
Поліцейські Чернігівщини спільно зі співробітниками СБУ в Чернігівській області затримали шістьох підозрюваних у наркоторгівлі та припинили діяльність розгалудженого каналу збуту психотропних речовин та синтетичних наркотиків з мільйонними прибутками. Правоохоронці провели низку обшуків у Чернігівській, Запорізькій, Хмельницькій та Львівській областях та вилучили готові партії наркотиків і так званих закладок. Слідство встановило, що наркобізнес організував 35-річний мешканець міста Кам'янець-Подільський. Він створив у телеграм-каналі магазин з продажу амфетаміну та солей альфа-ПВП та залучив до цієї діяльності ще п'ятьох спільників з різних областей України. Члени міжрегіонального угрупування займалися збутом психотропів у великих масштабах по всій країні. Щомісяця у результаті незаконних оборудок з продажу заборонених речовин фігуранти заробляли понад 2 мільйони гривень. Правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу поліції «Корд» провели затримання та санкціоновані обшуки у помешканнях всіх зловмисників. В ході обшуків правоохоронці виявили та вилучили готову партію порошкоподібної речовини у зіп-пакетах, що схожа на амфетамін, пакетики з кристалоподібною речовиною білого кольору, що схожа на солі альфа-ПВП, а також пакети з речовиною рослинного походження, що схожа на канабіс. Слідчі слідчого управління ГУНП в Чернігівській області під процесуальним керівництвом Чернігівської обласної прокуратури задокументували 19 фактів збуту психотропних речовин, амфетаміну та солей альфа-ПВП та повідомили шістьом зловмисникам про підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. За вчинене затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.